Е, Так, друзі, привіт! Е, Розпочинаю таку рубрику е, книги від глядачів, підписників. Ось мені прислали таку ось посилочку, глядач прислав, і е, вона е, десять кілограм тут книг. Що за книги, я е, зовсім не знаю. Е, Для мене це також буде е, сюрприз. Зараз е, розпакую і разом з вами е, подивимося, що ж мені е, прислали, що мені подарували за е, книги. Так, е, розпакував я. Виглядає це е, книги ось е, так. Ось це. Так, ага. Е, Така книга е, мені попадалася. Це е, подруга. Е, Якось я знаходив її. Це було таке періодичне е, видання е, для е, підлітків, здається. І тут різні е, поради, от, е, різні оповідання, вірші, е, такий як альманах виходив у радянський час. Ось так. Трошки тут надірваний, ну, а то не страшно. Так, ось така ось перша е, книжечка. Зараз я, друзі, е, підготую е, штатив, щоб було зручніше, і <clears throat> всі книжки разом подивимось. Е, Так, друзі, давайте е, дивитись. Ось перша книжечка. Е, Така, до речі, мені не е, попадалася. Це Аксаков і сімейна хроніка, дитячі годи. Ось так, роки. Е, Цікаво, мабуть, це е, правдинське видання. Так, вісімдесят третього року. Е, Така, можна сказати, е, автобіографічна річ. Ну, цікаво, мені така не попадалась. Немає в мене такої книги. Чудово. Е, Біографії е, різних письменників, е, також про них ем, дуже е, цікаво читати. Є в мене значна деяка вже і кількість різ- про різних письменників. Я для себе е, збираю. Ось так, чудово. Далі дивіться. Е, Тургенєв, е, літературні і е, житейські спогади. Ось так. Тут і твори його. Така, здається, мені також не попадалась, такої в мене немає. Ось так, це про нього. Ну, чудово, такої немає книги. Так, дивимось далі. Так, далі.
Так, ось така книга. Ага, дивіться. Біль і гнів. У мене така, здається, є. Ось саме така. А тут без палітурки, але тут закінчення, бачите, а другої частини якраз таки в мене і не було, здається. Ну, шкода, що немає, звісно, першого листочка. Ну, нічого страшного. Почитати, як для прочитання, можна щось тут придумати, приклеїти. Ось так. А до речі, я подивлюсь, можливо, в мене навіть є, наприклад, друга, а першої немає. Було б чудово, якби дві ціленькі були. Так, оце не знаю, також мені не попадався. Роман, радянський письменник. Так. Так, це щось про моряків, на морську тему. Я також збираю книги і люблю на морську тематику. Так, далі дивимося. Угу. Це ось такий ось е, якийсь любовний роман. Трохи не моя тема. Перший, перший випуск. Ну, хай буде. Так. Стріндберг. Червона комната. Нема у мене такої книги. Чудово. Подивлюсь. Романи. Правдинська. Правдинське видання. Ну, цікаво, кажу, немає у мене такої книги. І автор. Я ще з таким не зустрічався, здається. Ось так вона виглядає. Дана книга. Так. Дивимось далі. Так. Також такої немає. Трошки мишки підгризли її. Так. Що це таке? Так. Ага, це серія новинки Современника. Серія ця мені попадалась. А саме даний автор, здається, також в мене немає. Я потім все перепровірю. От, ось така ось книжечка. Ви, друзі, на щось про цих авторів, які я зараз показую, знаєте. Пишіть, будь ласка, мені завжди цікаво читати. Ось так, так. Семен Битовой.
шістдесят дев'ятий рік. Олені біжу, біжать. Ось так. Ну, цікаво, треба подивитися, що це таке. Я зазвичай... Ага. Владимир Андрієв. Ну, це вже знайомий. День первої любві. Це знайомий автор повісті. Не пам'ятаю, у мене, можливо, є така навіть книга. Щось дуже знайоме. Я завжди, як якихось авторів не знаю. Ага, ну, овод в мене є в різних виданнях, і навіть, здається, і в такому є. І в такому виданні є. Так. Тобі юність. Також серія така виходила. Так, в мене такий є. Таке видання маю я. Так, так, правдинське видання, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Ну, дуже розповсюджена книга. Мені цей овод попадався, ну, я не знаю, скільки разів. Так. Так. Ось такий двохтомник, дивіться. Михайло Пархомов. Нема у мене такого двотомника. Том перший. Видавництво Дніпро, до речі, Київ. Пархомов. Михайло Пархомов. Так, це вибрані твори в двох томах. Ось такий двохтомничок. Я завжди, друзі, як мені такі двотомнички вибрані, в мене їх також багато різних авторів. От, я завжди забираю, навіть якщо не знаю, хто це, що це. Так, Отець Горіо. Така книга також в мене є. Точно така, тільки вона була в різних кольорах. Це червона, а у мене вона така синенька. Ну, це е, Бальзак. Звертайтесь, друзі, може комусь потрібно. Зовсім за якусь невелику плату я вам відправлю. Бальзак є Бальзак. От. Його твори. Ага, дивіться. Це е, серія «Золотий фонд детектива». Також ця серія мені багато разів попадалась. Не знаю, чи в мене є саме дана книга. Подивлюсь. Ось така вона ілюстрована. Якісь книги є. Чи саме така, я буду провіряти. Вона там складалася чи з двадцяти п'яти книг, чи з тридцяти, точно не пам'ятаю. Так. Така також мені попадалась книга Євген Дудар. «Рятуймо жінку». Попадалась. Така книга мені. Гумор та сатира.
Ось так. Так, продовжимо далі. Телефонують мені. Так, друзі, вернувся я. Е, так, е, дивіться, така чудова е, відкритка. Е, гарна, дивіться, яка, який пейзаж красивий. Дуже мені подобається. І тут побажання, ось, будь ласка. Дуже дякую, мені дуже приємно. Так, дивіться. Далі наступна книга Василь Сологуб. Така також мені попадалася вже, я її підклею. От, далі дивимось такі, ой, ще тут є деякі книги. Так. Отакий автор мені попадався, здається. Так, це бібліотечна колись була книга. шістдесят п'ятий рік. Ну, цікаво, подивлюся я. Хто це, що це, підклею її. Ось так. Далі дивимось. Так, Реквієм бачу. Хто написав? Невіл Шут. Шут, господи, вибачте. Так, шістдесят третій рік. Також це ось так. Що цікаво, печатка, що це дитячий дім. Цікава. Цікава печатка, до речі. Так. Далі дивіться. Ага. Ну, Борис Полєвой. В конце концов. Ось такий ось форзац. Також попідклею я їх. Цікаво. Цікаво. Нюрнберзький дневник. Не попадалась мені така книга з ілюстраціями такими. Цікаво. Подивимось, що це. Ось така, друзі, посилка від підписника, глядача. Мені дуже приємно. Відкриваю ось таку рубрику. Всім гарного настрою. Далі буде.